She's taking pictures in the mirror.
Добрий ранок. Коли я казала, що я буду знімати все, ну, показувати, як воно є, реальне життя. Без перебільшень, так я ходила в зал. Він абсолютно безкоштовний для всіх мешканців. Є код, ви відкриваєте з додатком і далі займаєтеся. Так, зараз я вам покажу, що я готую на сніданок. Тут я роблю тости. Оп-оп-оп. З овочів у мене нічого не залишилось. Я витягнула з морозилки, купляю будь-які заморожені овочі якісь і додаю. У мене зараз горошок. Також сирочок, вершки, тунець і халумі. Я просто переклала в пакет. Я дуже сильно люблю халумі. Можливо, знайду вам фотографію і розкажу, який я тут купляю, дуже смачний. Сніданок готовий. Ось так він виглядає. Мені здається, непогане поєднання з того, що було в холодильнику, тому я швиденько снідаю і біжу в коворкінг. Заодно вам покажу, я там буду вперше. Так, ну я гляну на камеру, я ще ніколи не видела. Ось, я пішла збиратись. Їсти і збиратись. Дивіться, як тут красиво, все оформлено. Є фудкорти. Зверху там коворкінг сам, дуже красиво. Де ще знімати відео, як не в туалеті, тут спокійно, немає людей. Я вам покажу. Ось така у мене модна сумка. Я ніяк не можу собі купити шопер, не знаю, не бачила якогось красивенького. І мушу ходити з таким пакетом. Тільки гляньте, які старовинні вулички. Це школа польської. Вони переїхали. Я забрала свій сертифікат. Тепер я всім можу говорити, що я знаю на А1 польську. Далі, може, далі піду, якщо в мене буде можливість, і якщо вони будуть далі проводити такі групи. Дуже прикольно, бо викладачі польки. Ой, почекайте, бо тут так небезпечно. Прикріплю посилання, можливо, комусь буде цікаво, хтось у Варшаві хоче вивчати польську. Можете зі мною сюди йти. А я вибігаю. Так, я знову прийшла сюди і зайшла в Жабку, взяла такі мочі. Я взагалі любитель мочі. В Варшаві є місце, де вони дуже смачні, я залишу, можливо, комусь буде актуально. А це я взяла попробувати з морозивом. З морозивом я не дуже люблю, але ці, ну, такі прикольненькі. Так, я приїхала на Халоміровську, не знаю, чи правильно вимовила цю назву. Тут, до речі, тут дорогі квіти, <laughs> тут не раджу, але отам, якщо пошукати дешеві квіти, відносно, враховуючи варшавські ціни, ось така от краса. І я йду закуплятись продуктами. Звичайно, польська моя <laughs> хромає, тільки А1, але я з ними не встидаюсь і стараюсь говорити, чути мій акцент, але все одно треба говорити, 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 навіть якщо помиляюсь, я цього абсолютно не встидаюсь, бо, ну, я вчусь.
Ciągnę.
Дивіться, які красивенькі. Ой, прошу. Дивіться, які красивенькі. Дуже вау. Так, тут є різненьке, таке цікаве. Одразу. Я, до речі, ніколи такі солодощі не пробувала, але було б цікаво щось таке придумати. Там далі. Дивіться, яке тут є красивеньке. Так, горішки оцінюємо. Ой, як воно все блимає. Дуже прикольненько. Я закупилась, купила весь базар. Так, наша наступна локація Starbucks. Дуже красивий вигляд. Я взяла таки попробувати йогурт. Прикольненько. Будемо пробувати. А це наші пакуночки. Що купила поближче. Взяла спробувати спаржу, ніколи її не готувала. Треба пробувати. Молода картопля, черешні, полуниці, я їх намочила. Банани, кабачок, батат. Неймовірно смачні апельсини, вони всередині такі соковиті. За це все мені вийшло щось 100 злотих, якось там плюс-мінус. До речі, ми коли повертались, побачили черешню по 20 злотих за кілограм і зрозуміли, що нас намахали. Ну, таке от. Кожного буває. А взагалі зараз у мене такий дуже загружений графік і плюс я хочу запускати курс кондитерський, і в мене є як дівчата, які мені допомагають в цьому, вони більше така технічна частина. Тому зараз ці дні в мене будуть насичені зйомкою рецептів, прописувати щось цікавеньке і удосконалювати мою базу для кондитера. Можливо, хто слідкує за мною давніше, не знає, що колись я продавала базу для кондитера, зараз її не можна купити, вона не є в доступі, але хочеться оновити і зробити такий дуже-дуже-дуже класний курс, тому слідкуйте. Ось, а я пішла це все розбирати і також знімати новий рецепт. Я побачила в Instagram, мені дуже сподобалась така ідея, тому будемо сьогодні пробувати. Я хочу сьогодні гарненько зняти, щоб вже закинути в Instagram, бо останнім часом я в Instagram дуже-дуже мало викладаю якихось відео, якийсь контент, тому треба це виправляти. І плюс рецептики завжди краще залітають. А загалом дуже прикольненько, все-таки мені найкраще, поки найкомфортніше знімати вдома, коли немає людей, але я себе перевчаю і якось стараюсь кожним разом більш вільніше говорити на камеру, коли є люди. Побачимо, що з того буде, а поки йдемо готувати. Стою, перебираю клубніку, вона в жахливому стані. Буду готувати десерт, але дуже багато є просто такої побитої. Ось.
Це просто, ну, напевно, зіграв той факт, що ой, як оці блогер, а чому в мене не фокусує? Особисто я дуже сильно люблю полуниця, сметана, цукор і така булочка сонечко. Це так смачно, я не знаю, це дуже смачно. Колотили її, додавали сметану, цукор під булочку. Ідеально. Показую вам трішки закулісся. Це я фотографувала новий рецепт, <laughs> не звертайте, там воно в мене впало. Ось так от. І зараз вам ще покажу кухню. Знімаю, у мене на кухні твориться бардак, але ця поверхня, де саме я знімаю, вона ідеально чиста. Ось тому зараз буду це все прибирати. Це реально скарб, дуже смачна. Це я розумію. У мене взагалі сьогодні виникло бажання таке познімати рецепт. І я думала, що це буде дуже класно, але по результатам воно таке собі. Я не дуже люблю крем якийсь такий, щоб було пов'язано як в тортах, і його тут дуже багато відчувається. Мені не дуже сподобалось, але загалом, як по тому, як виглядає, і для тих, хто любить якраз такі кремові більш десерти, то це супер варіант. Тому, можливо, я навіть змонтую і покажу, як я це робила. На цьому все. Я закінчую свій влог. Не знаю, чи мені сподобається, чи я все змонтую, але загалом, насправді, я розумію, що зараз те, що я роблю, воно мені дуже подобається. Саме процес. І від цього я дуже сильно отримую задоволення. Тому буду і надалі щось робити, щось цікавеньке придумувати, а поки йду монтувати ці відео. Дуже дякую вам за актив, за те, що підтримуєте мене. А я буду і надалі старатись робити щось таке цікавеньке. І сподіваюсь, що вам було не дуже нудно. Усе. Всім папусики. До нових зустрічей, до нових відео.